Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Розтинвлади». У минулих випусках ми розповідали про розподіл бюджетних коштів на висвітлення діяльності Дніпровської міської ради. Якщо ви пропустили ці частини або хочете передивитися, обов'язково переходьте на YouTube телеканалу D один. З наших випусків ви дізнаєтеся багато цікавого щодо міських витрат. У попередньому випуску, який називається «Машина часу», як Д М Р п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень спрямувала у дві тисячі двадцять перший рік, ми розглядали тему тендерів і різних закупівель щодо піару міського очільника та міської ради. Серед тендерів, які викликають здивування, а частіше відверте обурення містян, був і тендер на чотири мільйони вісімсот тисяч гривень на послуги з просування інформації в онлайн-медіа. Та щойно після виходу програми побачили гарні новини. Завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність», яку створили при обласній військовій адміністрації, на Дніпропетровщині переглянули п'ять тендерів. Одні скасували, інші скоротили. Завдяки цьому вдалося заощадити понад тридцять п'ять мільйонів бюджетних гривень. На засіданнях цієї групи розглядаються тендери, які викликають сумніви. Так, відмінили аукціон Дніпровської міськради на той самий тендер вартістю у чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Тож сьогодні говоримо про інші тендерні закупівлі і те, що може викликати подив у людей. У відомій мурці депутатів від промерської партії «Пропозиція» співали «Сфера благодарная, гуманітарная». Та по розподілу бюджетних коштів цьогоріч бачимо, що насправді благодатною можна назвати сферу комунальну. Або, як це в народі, сфера кримінальна, сфера комунальна. Цьогоріч на департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради спрямували один мільярд вісімсот дев'яносто шість мільйонів двісті дев'яносто три тисячі сімсот три гривні, з яких один мільярд вісімсот десять мільйонів двісті сорок тисяч триста шістдесят чотири гривні на житлово-комунальне господарство. Всього ж на житлово-комунальне господарство на дві тисячі двадцять четвертий рік виділено понад три мільярди сорок три мільйони гривень. Посаду директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради з дві тисячі чотирнадцятого року очолює заступник міського голови Лисенко Михайло Олександрович, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності і навіть відбував покарання. Лисенко не лише головний комунальник міста, він ще одночасно є депутатом Дніпропетровської обласної ради від партії «Пропозиція». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Лисенко був оголошений в розшук по карній справі з приводу крадіжок бюджету на ремонті нового мосту через річку Дніпро.
Його звинувачували в розкраданні коштів на суму двадцять дев'ять мільйонів гривень. На момент вирішення питання він втік за кордон, а згодом суд відправив Лисенка під домашній арешт на шістдесят діб. Вказана сума застави шістсот тисяч гривень була внесена, і він повернувся на роботу. Також на початку жовтня того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року Лисенку було вручено заочно ще одну підозру за розкрадання шістнадцяти мільйонів гривень в процесі паспортизації вулиць Дніпра. Було підписано договір з приватним підприємством, зареєстрованим в окупованому Донецьку, яке роботи не виконало, а інженери підприємства, як свідчить слідство, підробили документи, за що отримали чотириста тисяч гривень. Було порушено ще одну карну справу за статтею сто дев'яносто першою частиною п'ятою та статтею триста шістдесят шостою частиною першою. Керівник підприємства знаходиться на окупованій території, тому слідчі дії виконати неможливо. Справа досі відкрита. Щоправда, Михайло Лисенко останнім часом зник з публічного простору. Чи то знову знаходиться в бігах, чи то у відрядженні. І поки деякі судові справи досі відкриті, а таке коїться в Дніпрі щодня, радимо пригадати відеокліп, про який ми казали на початку. Дніпровська міська рада, наче глузуючи, у кінці дві тисячі двадцять першого року випустила своє бачення того, як функціонує закон у Дніпрі, вмістивши ці думки у відеокліп, який назвали «Мурка». Михайло Лисенко також з'являється на кадрах з п'ятої з половиною хвилини. Якщо вже у житті не бачимо зниклого, то давайте хоча б пригадаємо, як виглядає.
Год приходит тигра, год быка уходит.
Бычества в Днепре почти шо нет.
Чи то кліп створювався для особистого використання, щоб висміювати і мешканців Дніпра, і неспроможність правоохоронців боротися із настільки корумпованою середою, і саму владу країни, чи то навмисно його виклали у соцмережі, згодом судомно видаляючи. Та інтернет доволі небезпечна мережа, особливо для таких огріхів. І коли Дніпровська міська рада намагалася видаляти опубліковане, це відео одночасно з'являлося на всіх платформах. Повернемося до найголовнішого запитання – на які потреби спрямовуються бюджетні кошти. Тут і облаштування внутрішньоквартальних доріг, ремонт автошляхів, будівництво залізобетонних укриттів, ремонт трамвайних колій, відновлення або нанесення нової розмітки пластиком та скляними кульками, прибирання департаменту і навіть оголошення закупівель на рекламу власної ж діяльності. Наприклад, п'ятнадцятого січня департамент оголосив тендер на три мільйони двісті тисяч гривень, але торги не відбулися. Але гроші ж витратити з бюджету необхідно, значить, дубль два.
двадцять третього січня оголошується той самий тендер. Щоправда, що в непроведеному, що у повторно створеному тендері учасник один – товариство з обмеженою відповідальністю «Рекламне агентство «Прайм» зі статутним капіталом у п'ятнадцять тисяч гривень. Та й не тільки цим відомий департамент. Не можна забути про перекладання нової бруківки на нову за сто мільйонів гривень. Всупереч вимогам президента у Дніпрі діє своя шкала пріоритетності.
Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога. Ми з вами приділимо максимальну увагу ситуацію на місцях, у різних областях України, в різних наших громадах. Але я хочу звернути увагу кожного і кожної зараз, що життя держави, життя будь-якої громади, життя кожної людини є одним і, і тим самим життям України, життям, яке ми маємо захищати і маємо захистити від агресії Росії. І якщо хтось на будь-якій посаді, чи то, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити і яку ми виправимо.
Чим тільки не опікується департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Та хто ж несе відповідальність? За даними Державної судової адміністрації, на заступника Лисенка Самілика відкрито відразу чотири судових справи. По двох він проходить в якості особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. За двома іншими – як відповідач та обвинувачений. А двадцять дев'ятого січня Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на платформі «Прозоро» опублікував закупівлю тридцяти тонн портландцементу зі шлаком на двісті два мільйони гривень. Ціна однієї тонни у договорі сягнула шість тисяч п'ятсот тридцять дев'ять гривень, хоча середня ринкова ціна за цей же матеріал втричі менша і становить дві тисячі шістсот гривень. Традиційно один учасник, один переможець – товариство з обмеженою відповідальністю «Дніпровська будівельно-комерційна фірма» зі статутним капіталом у дванадцять тисяч гривень. І ця ж фірма перемогла у змаганнях сама з собою, оскільки знову не було інших претендентів на тендер у шістдесят п'ять залізобетонних плит. Вартість кожної сягає майже двадцять сім тисяч гривень. Вартість подібних плит інших виробників становить від чотирнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень, тобто на третину дешевше.
Але чи справді проводяться якісні ремонтні роботи і чи задоволені самі дніпряни, пишіть у коментарях під цим випуском на Ютубі телеканалу D один. З вами був Розтин влади. Зберігайте холодний розум і критичний погляд. Ми, як завжди, даємо вам факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!